Керівника Державної реєстраційної служби Леоніда Єфименка прем'єр-міністр вирішив звільнити з посади. Підстава – недоліки в організації роботи нової системи реєстрації майнових прав. Микола Азаров наголосив, що система замість спрощення процедури лише ускладнила процес. Внаслідок у січні активність ринку нерухомості впала до критичного рівня.
На засіданні Кабінету міністрів Микола Азаров висловив незадоволення помилками і недоліками, а іноді очевидними організаційними прорахунками під час запровадження нової системи реєстрації майнових прав.
Практично відсутня інформація в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, який продовжує наповнюватися поки що більшою частиною за заявницьким принципом. Така ситуація виникла через те, що більшість Б Т І вели відповідні реєстраційні справи в паперовому вигляді, тоді як реєстр являє собою електронну базу даних. Чому інформація з баз даних Б Т І не була вчасно перенесена до реєстру? Чому приватні нотаріуси повноцінно не включилися в реєстрацію?
Міністр юстиції Олександр Лавринович пояснює, нотаріуси насамперед відмовляються реєструвати майно, якщо угоди купівлі-продажу були укладені в кінці дві тисячі дванадцятого року.
Те, що було зроблено до першого січня, воно має бути оформлено в тому порядку, який існував до першого січня. Тобто це має бути оформлено у державного реєстратора. І після цього, коли державний реєстратор реєструє, буде завершена процедура набуття права власності.
Глава уряду піддав критиці те, що деякі центри реєстрації відкрилися у погано пристосованих незручних місцях, на околицях чи у важкодоступних районах. Люди були погано проінформовані про розташування і час роботи центрів, в результаті чого виникали черги. А головне завдання нової системи – спростити процедуру і скоротити термін реєстрації. Фактично було покладено край монополії Б Т І. Тепер замість низки процедур і кількох черг в процесі купівлі-продажу нерухомості існує тільки одна процедура. Вона може здійснюватися або працівниками Держреєстру, або приватними нотаріусами.
То, що стосується вторинної реєстрації, тобто при купівлі-продажу, там, при даруванні, це все відбувається не протягом навіть одного дня, а протягом кількох годин. Оскільки це все робиться в одному місці у однієї особи, яка називається нотаріус. Це стосується також і підходів до оплати всіх цих послуг, вони в кілька разів стали менше.
За наказом глави уряду буде створена робоча група, яка повинна в найкоротші терміни усунути всі проблеми і прорахунки в організації роботи Укрдержреєстру. Наталія Білогурова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».